Псалом сто тридцять п'ятий. Алілуя! Хваліть Господнє ім'я, хваліть Господні слуги, котрі звершують служіння в Господньому домі і у дворах дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо Господь добрий, співайте Його імені, бо воно дивовижне. Адже Господь обрав собі Якова, Ізраїль як свою власність. Я збагнув, який величний Господь, наш Господь, над усіма богами. Усе, що Господь побажає, те Він вчинить. На небі і на землі, в морях, на усіх глибинах. Він підіймає від країв землі хмари, утворює блискавки під час дощу, випускає вітри зі своїх сховищ. Він знищив первістків Єгипту, як людей, так і худоби. Явив ознаки і чудеса серед тебе, Єгипте, на фараоні та на всіх його слугах. Він вигубив чимало народів і знищив потужних царів. Сіхона, царя аморейців, та Ога, царя Башанського, а також усіх ханаанських царів, віддавши їхню землю у спадщину, у спадщину своєму народові Ізраїлеві. Господи, Твоє ім'я вічне, з покоління в покоління пам'ятатимуть про Тебе, Господи. Адже Господь заступатиметься за свій народ, і над своїми слугами Він змилосердиться. Ідоли народів зі срібла та золота, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать. Є в них вуха, але вони не чують, і нема дихання в їхніх устах. Ті, хто їх виготовляє, стануть подібними до них, як і ті, котрі на них надіються. Роди Ізраїлів, благослови Господа, роди Аарона, благослови Господа, роди Левія, благослови Господа. Кожен, хто вшановує Господа, нехай благословить Господа. Благословений Господь Сіону, котрий перебуває в Єрусалимі. Алілуя!